Панно під назвою «Україна. Ельдорадо майбутнього» створюють українські діти разом з митцем з Люксембурга, художником-керамістом Паскалем Востеландтом. Панно роблять у синьо-жовтих кольорах, пізніше його складуть у карту України. Окрім українських дітей, до створення панно долучаться діти зі 197 країн світу. Панно складається з глиняних плиток, частина фресок уже готова. Сьогодні під час майстер-класу школярі малювали на глиняних заготовках при свічках, аби створити малюнок під назвою «Життя продовжується». Він теж стане частиною панно. Його планують завершити до кінця грудня.
Eldorado, la reconstruction de votre beau pays qui a été malheureusement bien abîmé.
Ельдорадо – це як відновлення вашої країни. Треба відбудовувати школи, будинки. Задумка – це створити велику фреску, яка буде містити 2023 глиняні дощечки, які будуть зі 197 країн світу.
Et donc, il faut reconstruire. Ça, là. Ici, tu tiens, là, et tu fais là, là, hop, je fais.
Це така частинка цієї фрески, є роботи наших діточок, а також дуже приємно, що ми вже бачимо роботи дітей з Франції, з Бельгії, з Польщі, з Туреччини, з Мадагаскару. До кінця 2023 року цих фрагментиків має бути 2023. Чому саме така цифра? Тому що ми повинні вступити в 2023 рік з перемогою. І діти хочуть миру. І ті роботи побачать не тільки в нас, в Україні, побачать в різних країнах світу. І, напевно, оце тепло дитячих сердець, які вони переносять на ці малюнки.